Другою гонкою на сьогодні стане чоловіча естафета. Переглянемо склади топових команд. Під першим номером французи Фаб'єн Клод, Кантен Фійон Має, Ерік Перо та Емільєн Жаклен. До складу норвезької команди увійшли Стурла Легрейд, Тар'єй Бьо, Йоханнес Бьо та Вебйорн Сойерум. Шведська четвірка: Віктор Брандт, Єспер Нелін, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. За Німеччину змагатимуться Юстус Штрелоу, Сімон Кайзер, Даніла Рютмюллер та Філіп Наврат. Від Фінляндії побачимо Яка Ранта, Олі Хіденсала, Тера Сепеля та Отта Інвеніус. Шостий номер у американців Шон Догерті, Максим Гермайн, Кембл Райт та Джейк Браун. Сьома стартова позиція в українців: Артем Тищенко, Віталій Мандзин, Антон Дудченко та Дмитро Підручний. Швейцарська команда: Йоша Буркхалтер, Ніклас Хартвік, Джеремі Фінелло та Даян Данузер. Від Австрії побачимо Давіда Комаца, Сімона Едера, Фелікса Ляйтнера та Фредріка Мюхелбахера. І десятий номер у італійців: Лукас Хофер, Дід'є Біона, Еліа Зені та Томасо Джакомель.